Вітаю, мої улюблені глядачі. Незважаючи на те, що ми неодноразово розбирали контент на цьому каналі, присвячений як подкаст терапії, так і всьому, що з нею пов'язано,
І хтось такий симпатичний, такий, блін, але він же ж такий мудак, блін, але це ще більше заводить.
а точніше, що пов'язано з нашим улюбленим Спартачком,
Скорочено і лагідно патя.
Патя.
Да.
Угу. Спарта, Спатя. Угу.
я дуже мало приділив проектам, які надихнулися подкаст-терапією і створили щось дійсне, нове серед українського контенту. Цей формат, який вигадав, скоріш за все, Женя, був цікавий з дуже багатьох сторін, і взагалі ця концепція, яка була закладена у подкаст-терапію, принаймні першої версії, була дійсно цікавою. Вона не була шокуюче оригінальною, але от реалізація була досить новою, і саме на українському ютубі це спрацювало круто.
Щоб я ще раз тебе почухав, да ніколи. Тільки поцілунки і не більше.
У чому ключова особливість цього продукту, спитаєте ви? Два учасника – експерт і людина, яка може легко зійти за звичайного глядача. Тобто ми, як звичайний глядач, асоціюємо себе з цією людиною.
Це негативні думки, які впливають на емоційний стан. Ми знаємо, що передує емоціям думка. Спочатку думка, потім емоція. Емоція впливає на дії.
І насправді з'явилося досить багато різноманітних продуктів такого ж типу. Хтось більш оригінальний, хтось менш оригінальний, але тим не менш, формат дійсно розрісся, і про один з таких продуктів я сьогодні вам і розкажу. Але це не просто один з представників цієї пост-подкаст-терапійної епохи. Це те, що цікаво, актуально, добре зроблено і ключове, те, що може бути цікаво моїй аудиторії. Чому? Тому що ми вже говорили на цьому каналі про тему фінансів. Сьогодні я розберу з вами проєкт «Фінансова терапія» від каналу Септо. Розберемо ключові поради, які дає місцевий експерт. І головне, ми розберемо ситуацію, яка зараз склалася на каналі Спартака, точніше на його двох каналах, і як це пов'язано з плануванням і фінансами. Я не буду довго розписувати саме про проєкт, тому що всі особливості цього формату і концепцію ви можете послухати в оригіналі. І я все-таки виокремлю ключове, про що говорила пані Галина, і обговорю з вами.
Що в Україні є вже 125 тисяч молодих людей, це станом на 21 рік було, зараз, напевно, навіть вища ця статистика, яким вже, наприклад, ніколи в житті не дадуть іпотечний кредит, тому що в них така кредитна історія, що таку позику, як на придбання житла, їм вже ніколи не погодять.
По-перше, це цікаво мені, моїй аудиторії і дуже багатьом українцям. А по-друге, виходячи з попереднього нашого відео, де ми говорили про фінансовий успіх і рекомендації з Тіктоку, багато людей питало, які, на мою думку, поради корисні. І, власне, сьогодні про них і поговоримо. Ключове, що мені подобається в цьому продукті, це головний герой, людина, яка має фінансові проблеми і чию історію розбирає наш фінансовий експерт.
Надмірно легковажно просто відношусь до своїх грошей. От Я тільки починаю за них хвилюватися тільки в кінці місяця, коли я такий дивлюсь, блін, окей, ну я вже не поїду на таксі сьогодні на роботу, можливо, піду на трамвай.
Це не людина з невисокою оплатою, але це і не айтішник, у якого 3, 5, там 8 тисяч доларів зарплатня. Це людина, у якого 45 тисяч гривень зарплатня. Досить непогано як для України, так і в цілому, але не можна сказати, що на цю зарплатню можна дозволити собі що завгодно. Ця зарплатня дозволяє покривати необхідні витрати на житло, їжу, трошки відкладати, може 100-150 баксів, і трошки дозволяти собі розваг. Чи погоджуєтесь зі мною, що 45 тисяч це от в рамках більш-менш ок, але далеко не топ. До речі, саме в цьому подкасті пані згадує, що є можливість використовувати спеціальні додатки для економії, як то кешбек в банках, або ж сервіси кешбеку, як, наприклад, LetyShops. Що я дуже-дуже старий користувач цього сервісу, напевно, 5-6 років тому ним користувався, як тільки він запускався. Він досить зручний, український і надає круті можливості. Крім того, що прямо зараз йде підвищений кешбек на товари, які ви можете замовити на AliExpress, то до 15% можете отримати, наприклад, вашому котику що-небудь треба, будиночок новий або нова поїлочка, також крута штука. Ви можете отримати повернення грошей від 5 до 15%. Працює це досить просто, ви скачуєте розширення або на телефон, або на браузер. Я браузер не набагато більше люблю, воно зручніше. І за допомогою розширення активуєте цей кешбек, замовляєте, і потім, коли пройшло підтвердження, ви оплатили товари, отримали, згодом вам прийде це повернення грошей. Рекламодавці зацікавлені в додатковій промоції своєї продукції, а LetyShops надають цю промоцію. І от ці бонуси, які отримує LetyShops, він ділить половину для себе і половину для своїх користувачів, так би мовити, додаткова фінансова мотивація. Можете подивитись, як Тета впевнено думає про новий будиночок. Насправді я буду з вами чесний, якщо LetyShops відмітить, що моя аудиторія зацікавлена в їх продукті, то, можливо, співпраця продовжиться і ми зможемо дійсно купити новий будиночок для дітей. Хочеш новий будинок? Бачите, бездомний лежить. Ладно, будинок он поряд. Але він трошки похилився, ну, будемо чесні. Треба новий.
Бувають хороші кредити, дійсно, які дозволяють генерувати там більші доходи, ніж платежі по кредитах, тоді це можна розглядати під іншим кутом зору. Але коли ми говоримо про споживчі кредити, розстрочки, кредитні ліміти, розтермінування, кредитні ліміти і позики друзям, то з мого досвіду не буває такого, що це не впливає. Навіть звільнитись з роботи набагато складніше, коли в тебе є кредит.
Перше, про що говориться, це кредити. Треба аналізувати їх, треба оцінити, які у вас є, у кого ви займали, а наш герой займав не тільки у банків, а й у людей, прикинути, яка спільна сума, і розрахувати, як ви можете ці кредити погасити. З досить простим підходом. Ви послідовно, регулярно виплачуєте частину цих кредитів. І, власне, виплачуєте в першу чергу ті кредити, які на даний момент з'їдають найбільше ваших фінансів. Якщо що, якщо ви кредит не виплачуєте вчасно, то банк нараховує відсоток. Раптом ви не знали, тому що герой виглядав так, як Я про це ніколи не думав. Тож, якщо ви вчасно не вносите гроші, то це може бути проблема. Ви можете обрати для себе гасити проблемні кредити, ну тобто ті, які нараховують найбільший відсоток, а можете навпаки закрити найменші кредити, щоб кількість ваших кредитів зменшити. Тут уже треба дивитися, наскільки для вас вагомий психологічний фактор. Тому що, як на мене, це не ок, якщо у вас є великий кредит, який накладає на вас відсотки певні. Але з іншої сторони, якщо у вас 5-8 кредитів, і у вас є маленькі і великі, то психологічно краще було б закрити там половини або максимум доступний маленьких і потім сконцентруватись на великому. Тому що якщо він великий, ви все одно одним платежем не зможете його виплатити. А якщо у вас ще купа маленьких, це додатковий тиск, що, звичайно, також не буде чимось хорошим.
Своїх доходів та видатків.
Я намагався це робити. Мені вийшло це зробити 3 дні, і я перестав це робити.
Угу.
Я перестав це робити, тому що я не бачив, що я з цим зроблю в майбутньому.
Угу.
Ну, типу такий, окей, подивлюсь. Тут я витрачаю стільки, тут я витрачаю стільки. Я, напевно, сам не був готовий до того, що зараз треба буде змінюватись.
Наступний етап, який я особисто не дуже люблю і знаю, що багато людей також не любить, це аналіз фінансів. Для цього існують спеціальний софт, додатки, Google таблиці та хоч блокнот. Стандартна функція у вашому банкінгу, але все одно кожного разу доводиться це аналізувати, приділяти цьому час. І ключова проблема якраз в цьому – це те, що це банально незручно. Та багато додатків заявляє, я можу підтягувати ваші банківські виписки, там смс-ки і з усім розбиратися. Але проблема в тому, що сучасний світ, він трошки складніший. Та я розумію, що, напевно, у рядової людини є тільки кредитка або декілька кредиток. Але я проводжу свої платежі не тільки банками, а ще й фінансовими сервісами типу Revolut і PayPal, а також у криптовалюті. І все одно, все, щоб об'єднати оцю купу, мені треба вести окрему таблицю або окремий додаток. Втрачати кожного дня ресурси на ці фінанси, і це досить таки непроста задача. Але є важливий момент, що я вирішив для себе сконцентруватись для початку на одному основному інструменті, з яким я працюю. Це, власне, моя кредитна картка. І от поради я буду використовувати саме на цей інструмент для початку, щоб не сильно заморачуватися. І в моєму банку є досить зручна система, яка і показує, куди я витратив гроші. Але навіть там є проблема, що мої, наприклад, доставки їжі падають в розділ «Інше», а не в розділ «Ресторани» чи не в розділ «Продукти». І все це вручну все одно доведеться зводити. Якщо ви вже взялись за особисті фінанси, то це варто зробити.
Рівні фінансового забезпечення, їх є 5. Перший – це життя в мінус, коли ми залазимо так в таку боргову яму. Другий рівень – це коли ми живемо від зарплати до зарплати. Третій рівень – це рівень фінансової безпеки, коли в нас сформована подушка. Четвертий рівень – це коли в нас є пасивний дохід, який покриває наші базові витрати. Тобто ми Продовжуємо зазвичай працювати, але розуміємо, що навіть якщо б перестали, то оплатити продукти харчування, комунальні послуги і так далі ми можемо за рахунок пасивного доходу. І п'ятий рівень – це рівень фінансової свободи, коли ми вже такий свій ідеальний стиль життя можемо теж покрити за рахунок пасивного доходу.
Третій логічний, абсолютно очікуваний і потрібний крок – це аналіз і оптимізація ваших витрат. Коли ви вже розібрались, куди йдуть ваші гроші, вам треба фундаментально змінити підхід до того, як ви витрачаєте. Багато людей лякаються частина, багато людей незадоволені і саме тут здаються. В чому мені сподобався цей проєкт і, власне, пані експертка саме тим, що вона не вимагає від вас кардинальних дій.
Нам треба вийти на рівень, коли ми вписуємося в свій місячний дохід і формуємо цю фінансову подушку безпеки. А вже після того можна починати говорити про якісь масштабніші цілі чи, наприклад, інвестування.
Ви дивитесь на свої фінанси, на ваші витрати і намагаєтесь трошки змінити ситуацію. Для початку досить невеликого відсотку, але ключове, щоб робота була почата. Після того, як пройдено етап оптимізації розходів і ви подивились, що ви можете зробити, які досягнення у вас можуть бути в цій сфері, ви рухаєтесь далі. І четвертий пункт, дуже важливий, але досить таки складний, це, правильно, додатковий дохід. Так, на жаль, не вийде так, що нам не доведеться працювати, щоб стати багатими або хоча б фінансово стабільними, але концепція там в тому, що пані просить написати 100 навичок нашого героя. Він пише і, виходячи зі цих 100 навичок, він думає, як він і що з цього може монетизувати. Насправді, варіантів досить багато у кожного з нас, але треба враховувати той факт, що це непросто. Це абсолютно непросто, не так, як здається, і не треба забувати про раціональність. Якщо ви, наприклад, витратите там 30-40 годин на якийсь результат, який вам принесе там 20 баксів, ну, навряд чи воно раціонально і правильно, ви спалили свій час. З іншої сторони, ви могли спалити його взагалі в нуль, а так хоч 20 баксів. Ну, треба дивитися тут уже по конкретній ситуації. Але ключове, над чим варто задуматись, це, звичайно, пасивний дохід, це формування таких продуктів або послуг, або чогось ще, що зможе вам приносити гроші без вашої активної участі, так би мовити, економити час. І насправді тут ютубчик може допомогти, але тут також велика робота. Це не такі прості гроші, але якщо ви, наприклад, побудуєте великий проєкт, який вічно зелений, тобто не як у мене, мої відоси не живуть довго, вони живуть досить коротко, кілька днів, а якщо ви побудуєте вічно зелений, знаєте, з якоюсь цікавою інформацією, якийсь експертний контент, то він може приносити вам трафік і приносити, і генерувати додатковий дохід. Тож можете подумати стосовно цього. Якщо, до речі, вам цікаво, я можу дати вам кілька порад просто так. Наразі я це не монетизую, але маю певний досвід і маю цілу платформу, яка займається українським ютубом. Не шарите в чому, але хочете спробувати, напишіть мені в особисті або в чатик наш. Ну і, власне, отакі 4 пункти. Насправді подкастів досить багато, і теми, які вони обговорюють, цікаві. Там є і донати, там є і послідовне погашення ваших кредитів, там є і емоційні покупки, знаєте, оці, які ви не хотіли, але все одно зробили. І все це обговорюється. Але я подумав, що для старту, для Короткої, але освітньої інфи вам вистачить якраз от цього 4 пунктів, які допоможуть почати намагатися працювати з вашою фінансовою обстановкою. Стосовно того, що ж сталося на каналі Спартака, я робив окреме відео і про його новий формат, і про суди з логотипом, і все це. Я думаю, що ви або дивилися, або можете ще зацінити, що вам ця тема цікава. Спартак в якийсь момент чомусь рішив, що створити новий канал – це більш продуктивний підхід, і у нього буде більше переглядів, більше монетизації, виходячи з цього, і він якось оптимізує все це. Але наразі так не виглядає, якщо чесно, тому що в нього був канал на 400 тисяч підписників, зараз канал рухається, напевно, до 10 тисяч, і я не впевнений, що це грамотний підхід. З іншої точки зору, з урахуванням того, скільки він витрачає на організацію івентів, зйомки і монтаж, я не знаю точну цифру, але можу прикинути, то це не досить таки раціонально. Я про це вже говорив. У мене було окреме спонсорське відео від 50 гривень, до речі, де я розповідав про один ключовий момент – це раціональність ваших витрат. Тож, дивіться, зараз відос на каналі Спартачка набирає в районі 10 тисяч переглядів, а це буквально $10. І виходячи з цього, ми не думаємо, що надовго хватить цих подкаст-терапій і всього, що він робить. Але якщо йому це по фану, то ок. Але все-таки до того подкаст-терапія була комерційним продуктом, досить вигідним, який в тому числі добре жив за рахунок турів. Наразі Спартак також повернувся в офлайн, і важко сказати, скільки йому це приносить, з урахуванням того, що квиток 300 гривень, але це все одно вже один квиток, ну, 2, 3, 4 в цьому районі, перекривають монетизацію з YouTube. Будемо дивитися, як буде в майбутньому оптимізовувати свій продукт Спартачок і чи вийде в нього воскресити цей формат або створити новий, рівно такий самий. Я розповідав в попередньому відео, що він просто постійно перевинаходить подкаст терапію. Отак, можемо сказати, що продукт, який створили Янович і Спартак, подкаст терапія, сформував цілий прошарок подкастів і інших продуктів на українському Ютубі, які будуть досить корисні всім українцям, а тепер ще й самому Спартачку. Якщо він подивиться цей продукт, може зрозуміти, що варто передивитися підхід до створення цього продукту. Ну, в принципі, напевно, він вже передивляється з урахуванням того, що він повернувся в офлайн, який приносить йому набагато більше. Наразі це все. Сподіваюсь, це відео було для вас і цікавим, і корисним, і трошки навіть веселим. Пишіть, що ви думаєте стосовно фінансової терапії і чи були вам корисні ці поради. Наразі це все. Не забувайте підтримувати цей проєкт, бо він якраз існує за допомогою ваших донатів на BuyMeCoffee або спонсорка від YouTube. Там вже